Чому ми так багато поділяємо уваги тунельному мисленню? А саме де? В програмі «Покрокова підготовка до змагань». З маличку від діток до самого останнього возрасту. Чому? Чому саме тут я зупиняюся? Тому що ми всі люди, здорові люди. А здорові люди, вони сумніваються, і це нормально. Сумніватися в собі – це нормально. Не сумніваються тільки хворі, психхворі люди, психіатрично хворі. Саме тунельне мислення дозволяє спортсменові увійти в короткий проміжок часу, в якому спортсмен може що? Витісняти всі думки-блокатори, сумніви і тому подібне, щоб в короткий проміжок часу мобілізуватися і показати все можливе. Якщо проще, то воно так і відбувається, тунельне мислення, і зробити все можливе, щоб оце внутрішній, да, шлях там, де ми можемо йти ровно і віддавати максимум все, що ми можемо. А у нас є інше, шуми, подразники, страхи і тому подібне. Працювати, наприклад, зі страхами і з різними установками і тому подібне, це займає багато часу. Так, ми працюємо з цим, звісно, що ми працюємо зі всіма, але іноді так важливо мобілізуватися і зробити все можливе. Що нам заважає мобілізуватися? А наші сумніви, наші страхи, наші внутрішні ствердження, да й багато чого. Але я хочу вам сьогодні розповісти таку історію, реальну історію, яку ви можете знайти в Ютубі про нашого розвідника зараз, під час війни, коли група виконувала завдання, вони поплили і вони працювали. Їм потрібно було переплисти певний там проміжок, да, кілометрів, вони плили це.